Ось ми і закінчили наш джазовий блок чудовою імпровізацією музикантів. Я би хотіла вам їх всіх представити. Барабани Володя Борщ, прошу оплески. Бас-гітара Олег Суханов, прошу оплески. Електрогітара Андрій Знак. І клавіша Богдан Лимар. Зараз ми починаємо блок народної пісні. І знаєте, народна пісня – це душа народу. Українці найбагатші з-поміж всіх слов'ян народними піснями. Про нас кажуть, що у нас пісні виростають самі, як квіти на полях зелених. Сьогодні для вас звучатимуть пісні «Ой ти, дівчино, червона вишня», «Зелена ліщина», «Ой там на яру» та «Ой там за лісочком». Ой ти, дівчино, червоная вишня, ой, чом ти до мене з вечора не вийш. Ой, що ж я маю з вечора ходити свої ручки й ножки довго морозити. Ой ти, дівчино, не бійся морозу, бо я твої ручки ножики й шапочку ложу. Вельми ж Моя шапка вельми дорога, а я за чотири воли вона куплена. За чотири воли, за п'яту коров, вступай, дівчино, на човен зо мною.
Омиваєш ти, вода явлена, очищаєш ти, вода явлена, от хвороб, от пропасниці і біди. Очищай же ти, вода явлена, от мужицького, жіноцького, дівоцького і парубоцького. Дай ім'я милого принеси.
Ой, на яру, на ярочка, поплень, поплень, мій віночку. Гей, я, гой, понес його бистра хвиля, понес його бистра хвиля, чи дочекамся весілля, гей, я, гой. Поплинь, поплинь, не спинися, ти ж мій милий, одізвися, гей, я, гой. Обізвися хоч до рання, обізвися хоч до рання, чи дочекамся кохання, гей, я, гой. Обізвися хоч до рання, чи дочекамся кохання, гей, я, гой.
Чи дочекамся кохання, чи почую лем признання, гей-я, гой. Не почую тополину, не почую тополину в небо, я мов та пташина, гей-я, гой. Не почую тополину в небо, я мов та пташина, гей-я, гой. Ой на яру, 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 ой на яру. Ой на яру, на ярочка.